Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Афлутон. Це наш, Це наш давній знайомий. Але перед початком нашої роботи я хочу зачитати від нього листа. Доброго дня, мої любі друзі! Коли в останній раз я був у вас в гостях, то звернув увагу на те, що все живе на нашій планеті дихає повітрям. А що я? І я згадав, що у лабораторії тітушки Сови. Ой. Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Афлутон. Це наша наукова зірочка, яка допомагає нам у наших житті, у наших дослідах. Це зірочка, яка цікавиться нашим життям. Він прислав нам ось такого листа. То давайте ж ми з вами його зачитаємо. Доброго дня, мої любі друзі! Коли в останній раз я був у вас в гостях, то звернув увагу на те, що все живе на нашій планеті дихає повітрям. Повернувшись додому, мене часто турбувало питання, а що ж таке повітря? І я згадав про лабораторію тітоньки Сови і вирішив звернутися до вас по допомогу. Дайте мені, будь ласка, ось такі відповіді, що ж таке повітря? Для чого воно існує? Чи можна спробувати його на дотик? Чи має воно властивість приймати форму речей? І як можна нарешті побачити повітря? Тож, тож для першого досліду нам знадобиться ось така ємність з водою, ось такий кораблик паперовий та ось така трубочка, за допомогою якої ми будемо рухати наш кораблик. Як ви бачите, за допомогою повітря можна рухати предмети. Афлутончику, я зараз тобі покажу, що все живе дихає повітрям. І хоча його й не видно, але ми все одно можемо відчути повітря. Так, наприклад, ми поставимо ручки перед собою, скрутимо наші губки трубочкою і подуємо на наші ручки.
Так ми можемо відчути повітря на дотик. Як іще можна побачити повітря та його відчути? Треба ручки покласти собі на груди. Подивися, Флутончик, коли ми робимо вдих, наші груди наповнюються киснем, повітрям. І ми відчуваємо, як наша грудна клітина дихає і як вона рухається. За допомогою повітря можна заставити предмети рухатись. Тож подивіться, будь ласка, ось це дитячий вітрячок, але якщо я його на нього подмухаю, він почне рухатись. Тож, за допомогою повітря ми можемо бачити, як предмети набувають різної форми. Ось така кулька у нас за допомогою повітря вийшла. Повітря також знаходиться і у ґрунті, і у камінцях. Для того, щоб побачити це повітря, зараз ми з вами зробимо, зараз ми з вами зробимо ось такий досвід. Дивіться, я пускаю ґрунт у водичку і подивіться, скільки пузирьочків виходить з нього. Це і є повітря. Ось ще дивіться, малята. Ой, як багато кульок виходить. Все виходить повітря. Або, наприклад, камінці, але камінці більш щільніші. Але вони теж маленькі, але вони були. Вони маленькі, але бачите, вони є. Тож я хочу вам, малята, зачитати вірш. Називається «Повітря» Надії Красоткіної. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І ду, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля і ліси промив. А он у небо пташка полетіла, а без повітря як вона взлетить? Повітря – це велике диво. І все життя – це казка чарівна, і кожному В житті треба нам радіти. Земля казкова і у нас одна. Я сподіваюсь, Афлатунчику, тобі дуже цікаво було на наших дослідах. І ми чекаємо тебе на наступних зустрічах. До побачення, малята!